От, наприклад, вчора ми проводили на початкових класах заняття по толерантності, тобто про повагу до інших, про те, що всі ми різні, але разом з тим всі ми рівні.
Заходи з профілактики булінгу, насилля та конфліктів у ліцеях області проводять упродовж усього навчального року. Окрім дітей, залучають до них і вчителів та батьків. Останні, у свою чергу, є чи не головним фактором агресивного ставлення дитини до оточуючих.
Факторів є, ну, може бути не один, це можуть бути соціальні фактори, тобто оточення, так, яке оточує дитину, це сім'я, проблеми в сім'ї, знову ж таки, нереалізація якихось прав дитини може бути сприяти так, що дитина стає агресором. Також може бути соціальні мережі, дуже часто налаштовують дітей, чи перегляд якихось фільмів, ігор також може сприяти прояву такої агресивної поведінки для дитини.
За словами правоохоронців, дитина, яка булить школярів чи навіть вчителів, за свої вчинки несе відповідальність.
Про це не потрібно мовчати, відразу повідомляти як і батьків, класних керівників, навчальний заклад, а також повідомляти поліцію. Тобто такий факт не потрібно змовчувати, а відразу повідомляти, тому що за це правопорушення також передбачена відповідальність згідно статті, статті сто сімдесят три прим. чотири Адміністративного кодексу. Тому неповнолітні шістнадцяти років можуть нести вже відповідальність за такі дії самостійно, а якщо особа не досягла такого віку, то відповідальність за неї будуть нести батьки.
Окремі види злочинів передбачають кримінальну відповідальність з чотирнадцяти років. Щоб дозволити дитині виправитись в деяких випадках, Центр ювенальної поліції ставить школяра на профілактичний облік.
Це діти, які вчиняють адміністративні правопорушення протягом, два, протягом року два і більше разів, також залишають самовільно місце проживання, вчиняють булінг в освітньому середовищі і також, якщо вчиняють саме кримінальне правопорушення, є такі випадки, коли саме ставлять на профілактичний облік, тобто дають такий, як би мовити, шанс для того, щоб дитина зробила відповідні висновки і не вчиняла злочинів у майбутньому.
Психологи з такими дітьми проводять корекційну роботу, аби знайти причину їх агресивної поведінки.
Потрібно знайти причину, а ми знаємо, що все рівно батьки знають дитину свою краще. Тому ми розпочинаємо з сім'ї, а далі вже індивідуальна корекція йде з дитиною.
В більшості випадків булінг часто плутають із конфліктами, які виникають між дітьми і ними ж самими і вирішуються, або в окремих випадках з допомогою вчителів чи батьків.
З останніми подіями в зв'язку діти дуже згуртувалися, вони дуже підтримують один одного, допомагають один одному. І мені здається, що з кожним роком ця тенденція зростає.
Загалом з початку року в області правоохоронці склали по булінгу чотирнадцять адмінпротоколів. Якщо хтось потерпає від булінгу, поліцейські та психологи радять не мовчати, а відразу ж повідомляти про ці випадки. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.